Вітаю, з вами Білкін. Ви на каналі MOYO. Слава Україні! Дорогі друзі, для мене сьогодні новий, точніше, незвичний формат відео. Це відео у форматі інтерв'ю, діалогу. Тему, яку ми обрали у наш час, коли технології дуже швидко розвиваються. Цю тему можна піднімати, мені здається, декілька разів на рік, можливо, навіть щомісяця її можна піднімати. Навіть скажу більше, це декілька тем. Це ноутбуки та IT. Ми взяли ці дві теми і е, вирішили зняти відео, е, як обрати ноутбук для роботи в IT сфері. Розумію.
Звичайно, воно один без, одне без одного працювати майже не може, якщо ми говоримо про щось серйозне.
Угу.
З звичайним U S B я вже не користався доволі давно.
Угу.
В моїй роботі майже ніколи не використовую цю, я називаю її бухгалтерська панель.
Угу.
<laughs> Від себе скажу такий лайфхак, що якщо ноут вам подобається, ви працюєте краще. <laughs> Ну,
Е, на що звернути увагу? Які параметри найважливіші, на які можна, в принципі, забити? На ці та інші питання нам дасть відповіді наш гість. Це Валерій Коваленко, розробник, викладач в IT напрямку. Вітаю, Валера. Перше питання сразу не в лоб, а в бров. Який в тебе ноутбук? Це пі сі чи Mac?
ну, якщо говорити про саме робочий ноут, то е, це Dell. Але от найсмішніше, я не знаю його модель. А, знаю приблизні характеристики, знаю, що він добре працює, мені його вистачає.
Ну, це саме лептоп, тобто...
Так, це лептоп п'ятнадцятидюймовий дюймовий Dell, стандарт, як на мене, для робочих ноутів. А, з гарним екраном, швидкий. А от якщо говорити про мій власний ноут домашній, то це, звичайно, MacBook, бо, як на мене, в них найкращий такий user experience, їх приємно юзати.
Да, згоден. Ну що, добре, давай перейдемо до основної теми нашого відео. Як обрати правильний ноут для комфортної роботи в сфері IT. Ну що ж, ми вже в магазині. Ось перед нами той самий вибір ноутів. До речі, зараз не повний, я так розумію, вже щось, поки ми тут виставляли світло і камери, щось, щось купили, да?
Щось купили.
Але нам, я думаю, цього повинно на цей момент вистачити. От перше, що в очі кидається, це, наприклад, оце, оцей Nitro п'ять Acer. Ми, до речі, на нього знімали огляд. Що скажеш? Бачу підсвітка клавіатури, матовий екран, трекпад. Що, чи можна брати ігровий?
Напевно, норм ігровий ноут, але все ж таки я прибічник того, що якщо ви шукаєте ноут саме для роботи, то ігровий для ігор, робочий для роботи. Ну, якщо подивимося на його форм-фактор, то він, по-перше, буде важкий.
Угу.
А, по-друге, буде шуміти. Ви можете за, за, за...
Якщо його не нагружати, може і не буде шуміти.
Е, можливо, але не факт, звісно. От навіть зараз я його візьму. Він е, вже теплий і вже е, кулер, кулер, кулер працює.
Ну, тобто він, да, багато віддає тепла.
Так, е, він споживає багато енергії, віддає багато тепла.
Тобто, якщо ти геймер і айтішник, при цьому тобі потрібно два ноути. Я це правильно розумію?
Е, ну, <laughs> типу, якщо в тебе вже є ігровий ноут, звичайно, на, на ньому можна кодити, mm-hmm. без питань. Але якщо ти обираєш свій перший ноут і саме ціллю є робота, то я б більше схилявся до таких нейтральних варіантів, які саме будуть круті для роботи. Це легкий, з гарним е- моніком. І е- ще немаловажно, що за цю ціну ви можете собі, е- в принципі, для роботи два ноути взяти. Ну, умовно, умовно.
Ну, тут ціна така, да, от більше сорока чотирьох тисяч, да.
Е- так. Е-
От я про це і хотів спитати, яка стартова цифра, тобто з чого можна почати, не знаю, двадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять, чи можна БУ купити?
В принципі, ну, стосовно БУ, я, я не прихильник купувати техніку БУ, взагалі будь-яку. А, але це моя власна думка. Я ненавиджу просто її ремонтувати і хочеться купити нове, аби воно трошки довше так, прослужило.
Тобто БУ потенційно, да, потенційно може бути...
Бо сервісне обслуговування, це може затягнутися, а це ваша робоча машина, вона має приносити вам кошти.
Я хочу звернути увагу, що якщо ви купуєте в магазинах MOYO, то сервісне обслуговування у вас вже автоматично є, якщо, не дай Боже, щось трапляється. Наприклад, не знаю, з чашки кофу, каву пролили, там є додаткові якісь гарантії, страховки, страхування і так далі, і так далі. Добре, розмір монітору, ми про це вже говорили.
Так, ну це, здається, п'ятнадцять, так, п'ятнадцять і шість, ну це, в принципі, нормальний розмір для роботи, комфортний. Звичайно, круто ще додавати другий монітор, це буде ще плюс.
Угу. А другий монітор більше, менше?
Звичайно, більше, більш, ну, десь вже від двадцяти п'яти.
А що на ньому, що на нього виводиться? Сам код?
А, так, ти можеш працювати з двома просторами, працювати, звісно, легше. Ти можеш не переключатися з одного вікна на інше і одразу бачити результат там компіляції чи е, результат твоїх дій на іншому екрані.
Угу. Угу.
Тобто на одному в тебе, в тебе код, на іншому в тебе результат, результат того, що ти написав.
Угу.
От, е, екран, в принципі, good, нормальна герцовка і...
А яка нормальна герцовка, яка нормальна, яка ненормальна?
Е, Ну, в принципі, наскільки я знаю, чим, чим більша герцовка, тим менше йде навантаження на очі.
Угу.
А, якщо ти сидиш там по десять, мінімум вісім годин за ноутом, то очі будуть, будуть страждати, так, <laughs> сам з операцією.
Я розумію, про що ти.
Тому, е, і я б обирав саме ай пі ес-матрицю та сто двадцять герц екрану.
Мінімум сто двадцять, да? Тобто можна і вище, да? А, тут сто сорок чотири, до речі, я бачу.
Це сто сорок чотири, а це, мені здається, вже... Я не експерт саме в цьому питанні. Мені здається, що це вже просто для ігор зроблено, для зменшення, можливо, пінгу.
Угу.
<laughs> Підсвітка це must have, так.
Підсвітка клавіатури.
Тому що, розумієш, коли ти працюєш, ти ж можеш працювати не лише за столом. Іноді я працюю вночі, лежачи на дивані, ноут на колінах.
Угу.
До речі, ще е, прикол в тому, що треба, аби він не нагрівався.
О, до речі, корпус пластик чи, ну, це, здається, схоже на алюміній, але не алюміній.
Так, зробили закос.
Який кращий корпус? Металевий чи все ж таки пластик?
Е, як на мене, навіть незважаючи на те, що метал все ж таки приємніший на дотик, то це, звичайно, він краще відводить тепло.
Угу.
Чим менше ноут нагрівається, тим менше з ним буде так.
Ну, звичайно, у тебе ж MacBook, понятно.
<laughs> Так, є таке. Від себе скажу такий лайфхак, що якщо ноут вам подобається, ви працюєте краще. <laughs> Ну, <laughs> суб'єктивно.
Ну, це як з дружиною, мені здається. <laughs> Це, в принципі, те ж саме. Тачпад, трекпад, чи як це правильно називати.
Угу.
Я пам'ятаю, у нас, я не пам'ятаю точно назву моделі, у нас був ноут, на якому тачпад був, і він і тачскрін, і додатковий екранчик, ну, тобто, там щось таке. Це обов'язково, чи можна і без цього жити?
Е, ну, як, як на мене, це вже всілякі побічні фокуси, вони зовсім не обов'язкові.
Угу. Розмір клавіатури, вона повинна бути повна. От ми бачимо тут модель, вам не видно, от я так покажу. Тут ми бачимо циферки, да, додаткова циферна панель, панель. А тут ось маленький, тут немає, да, обрізаний, тобто не повна клавіатура.
Обрізано.
Наскільки це важливо?
Е, в моїй роботі майже ніколи не використовую цю, я називаю її бухгалтерська панель.
Угу.
<laughs> Е, якщо ви берете машину для роботи, то вже, як казав, п'ятнадцять дюймів – це стандарт. Якщо берете менше, е, як другий ноутбук, maybe, тобто в, у подорожах працювати там.
тринадцять дюймів форм-фактор чи сам екран? Ну, якщо ми говорили про, про, про другий, другий екран, він же вирішує цю проблему?
Е, сам екран, ну, так, так, так. А, і так, але я ж кажу саме про подорожі. Якщо ти працюєш не вдома, зараз в ай ті-сфері багато, та більшість людей працює саме на, на віддалено.
А, угу. Тому, тому, я так розумію, ми і говоримо про ноутбук, тобто не, не десктоп, чи як це правильно називається, да?
Так, так, так.
Не повний да, П К, П К, який вдома лежить під столом, і тут монітор, а ноут ти закрив е, в рюкзак чи куди там.
П К, да, персональний комп'ютер. Так, ти, ти маєш бути мобільним постійно. І ще один фактор, на який варто звернути увагу, це автономність. Як ми знаємо.
Ну, тобто, там, де немає розетки, там вже вас виручить велика батарея, да?
Так.
Йомка, як, ємність, як, якщо в неї велика ємність. Камера. Наскільки необхідна камера для ай ті-сфери?
Камера, ну, вона має просто бути.
Угу.
Неважливо, іноземний замовник, Е, і кожен день у вас проходять стендапи.
А для чого? Ну. А, тобто call, call.
Стендапи, мітинги, розбори, спринт-пленінги, грумінги і багато ще.
Угу. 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 Грумінг — це щось з собаками?
Так, собак стрижемо.
<laughs>
Так, ну, підробляємо. А,
А, до речі, ну, шутки шу... зараз захейтять в, в коментах, що таке грумінг в I T?
Грумінг – це коли ви розбираєте, скільки потрібно часу на виконання тих чи інших задач.
Угу.
Тобто у вас є scope задач, і кожну ви розбираєте, і приблизно прикидуєте, скільки на це потрібно часу, щоб забити спринт.
А от зараз е, безкоштовно прорекламую Валеру, де ти е, викладаєш чи викладав, тобто звідки ти все це знаєш і чи можна в тебе навчитись, де, де цьому навчитись, де цього навчитись?
Так. Я, я два роки викладав в компанії GoIT.
Go I T.
Так, викладав на курсах і у GoITeens, і у GoIT на буткемпах з FRONTEND, напрямку FRONTEND.
Угу.
От зараз працюю в іншій ай ті-компанії, проте тісно співпрацюємо саме з школою GoIT, моєю, так би мовити, альма-матер.
З Go I T. Угу. Добре. Ну, ми залишимо якісь е, знизу е, контакти для компанії, тобто у вас е, все, що вас зацікавить, ви знайдете в коментарях під цим відео. Добре, далі, про камеру зрозуміло. А сам е, тачбар, повернемося до тачбару.
Угу.
Е, чи не необхідно додати, добрати мишку, тобто звичайну мишку?
О, це круте питання. Раніше я завжди юзав мишку, але от з переходом, наприклад, на Mac спочатку я взагалі тепер ніколи не користуюся мишкою і постійно страждаю, якщо в ноутбуці поганий тачбар.
Угу. Угу.
Тобто мишкою я вже не вмію користуватися умовно, а от тачбар must have. Гарний тачбар – це реально круто.
Добре, з мишкою зрозуміло. Вартість і от ми говорили, чи там про БУ, добре, питання з БУ закрили, тому що там сервіс, не знаєш, там кота в мішку береш і так далі, і так далі. Приблизна вартість, тобто потрібно сразу вкинутись, не знаю, от, да, там, за сорок чотири тисячі сразу взяти, чи достатньо там середній, чи навіть...
Щоб внукам ще дістався, да?
Да-да-да-да-да.
Е, ну, я, я прихильник того, що е, якщо ви йдете на навчання або зараз навчаєтесь, якщо у вас ще, ви ще не працюєте, е, ви купіть середній ноут, і коли ви влаштуєтесь вже на роботу, то вам видадуть гарне залізо.
А, так там видають.
Так, <laughs> звичайно.
<laughs>
Вас, тобто цей ноут залишиться вам для серфінгу в інтернеті, як було і в мене, в принципі.
Угу. А видають, ти, ти маєш на увазі, ти приходиш на роботу і видають, чи, чи його видають, і ти можеш його дому, додому забрати?
Так, звичайно. Ну, тобто це твій ноут, просто ти на ньому працюєш.
А, угу. Угу.
Там встановлені там певні захисні програми, V P N і так далі, саме твоєї компанії, саме офісний. Але ти можеш його брати додому, працювати з ним і так далі. І, і якщо, тут прикол у тому, що якщо він зламається, то тобі оперативно видають новий, той забирають на ремонт і...
Угу. Логічно.
Чи є сенс витрачатися на суперкрутий робочий ноут, якщо на роботі тобі видадуть Інший це, це, це питання, так, який, так, який буде під твої потреби максимально.
А на роботі вже знають, які тобі, як, який, якого достатньо для нормальної роботи. Порти. От я бачу, тут ми бачимо два ю ес бі-порти, це Kensington Lock, це навушники.
Угу. Угу. Угу.
Що тут ще у нас? Тут ейч ді ем ай, ну, ейч ді ем ай, зрозуміло, потрібен, да, для додаткового монітора.
Так.
Це Type-C, що обов'язково повинно бути.
Стосовно портів, ну, не знаю, з звичайним ю ес бі я вже не користався доволі давно.
Угу.
А, тобто, так, ти сказав про ейч ді ем ай, ну, це зручно, і Type-C, типу, must have стандарт.
Угу.
І, в принципі, більше, більше нічого не треба.
Достатньо. Добре.
Так, все, все інше відбувається без, без, на бездротовій основі.
Угу. Екран повинен бути матовий або глянц краще.
Ну, знову ж таки, це, це вже кожного вподобання.
Як подобається.
Так, я би обрав матовий, тому що коли ти сидиш, працюєш, і тобі, ну, ти хочеш працювати там біля віконечка, щоб сонечко тебе, тобі світило,
Угу.
і ти ніфіга не бачиш того, що відбувається на екрані, навіть треба викручувати на максимум яскравість, то, звичайно, в цьому підійдуть краще матові.
Ага, тобто важлива, важлива деталь – це яскравість. Тобто він повинен мати максимальну...
Так, там якусь кількість ніт, щоб...
Угу, да-да-да. Тобто на це потрібно звернути також увагу.
Так.
Тобто максимальна яскравість, краще матовий і не менше п'ятнадцяти дюймів.
Угу, угу.
Добре, скільки оперативної пам'яті достатньо для початку і скільки було б непогано?
Mm. Ну, я думаю, зараз стандарт це вісім, непогано було б шістнадцять.
Угу.
Е, от. Але і вісім, наприклад, для мого напрямку, в принципі, має вистачати.
Добре. вісім, почали. Об'єм ес ес ді. Тут я бачу п'ятсот дванадцять. п'ятсот дванадцять багато чи мало?
Угу. А, в принципі, цього повинно вистачати. Ще раз, якщо це робочий ноут, ти не будеш зберігати там тонни відео, важких файлів і так далі.
Угу.
Зазвичай для мене це робота з текстовими файлами, текстовими е- файлами, які багато не важать.
Ага.
Так, їх багато, але все одно м- тобі не треба терабайту пам'яті, аби, аби наприклад, е- займатися FRONTEND.
Повинен бути тільки ес ес ді або тільки ейч ейч ді.
Е- Ну, я, я не експерт в цьому питанні, але, ну, звичайно, знаю, що ес ес ді це зараз теж...
Ну, швидше, він працює швидше, однозначно.
Він працює швидше, він має безліч, безліч так, плюсів.
Оперативна система на ньому, да. Ну, тобто, грубо кажучи, п'ятсот дванадцять одного ес ес ді, в принципі, повинно вистачити для тих задач, які стоять. Процесор, що по процам? Core, ай п'ять, ай сім і так далі, і так далі.
З Core п'ять, в принципі, Так само. Е, знову ж таки, не скажу за всі напрями, але саме в моєму напрямі е, це фронт, FrontEnd розробка.
Нагадай, який це напрям. Угу.
Це
А, до речі, ми відкрили, розкрили цю тему, чим відрізняється фронт і бекенд.
фронт — це те, що ти бачиш, ти, це е, створення інтерфейсів користувацьких, а бек — це е, створення баз даних, обробка інформації, зберігання е, і так далі.
Угу. Угу.
Тобто, звичайно, воно один без, одне без одного працювати майже не може, якщо ми говоримо про щось серйозне.
Але воно тісно пов'язано, я так розумію. Угу.
І, звичайно, якщо якийсь лендос, то йому бек не треба. Це просто картинка, яку ти скролиш, бачиш інфу, окей, багато не треба. А якщо вже є е, якісь, зберігаються якісь користувацькі дані, робляться якісь е, фільтрація, вичислення, вирахування і так далі, то, звичайно.
Угу. Угу. А можна бути спеціалістом і фронт, і бек?
Так, це називається full stack.
Як?
Full stack.
Full stack. Ага.
Спеціалісти, так.
А це краще, чи, чи, чи краще все ж таки бути?
Повного стаку. Це досить, досить філософське питання.
<laughs>
<laughs> Є люди, які займаються і тим, і іншим. Мій погляд на, на, на речі такий, що ти маєш робити щось одне, але добре. От. Але <laughs> є, є люди з різними поглядами.
Угу. Добре, далі. А, відеокарта.
Великого навантаження, як на мене, там не буде на відеокарту.
Угу. Операційна система. Е, їх, я, я знаю три.
Операційна система...
Linux, Windows і е, iOS.
Так, так. Ну, в принципі, так, так, так.
Чи як там, macOS?
Це, в принципі, знову ж таки, поки ти не прийдеш на працювати, там же тобі скажуть, яка в тебе буде операційна система.
Угу. Угу.
А так користуйтеся.
А, тобто е, краще обирати вже без інтегроване, без, без інстальоване. Тобто це ж дешевше?
Дивись, ми ж обираємо зараз ноут для навчання. Ну, наприклад, так.
Угу. Угу.
Для навчання обирай, які, яка тобі зручна. Ну, просто я, я, я можу...
Ну, я маю на увазі, є ноути вже, де є Windows, е, там десятий чи якийсь там, да, і це там плюс сто або там скільки там доларів е, за cost.
Угу, угу. Я, я розумію, так, так, так. Угу. Як, якщо тобі не важко встановити там <laughs> умовно Windows, так, купляй без, без, е, от, але офіційні продукти.
То можна. Добре.
<laughs> Е,
Ну що ж, можемо підвести деякі висновки, зробити висновки, точніше, червону <laughs> лінію підвести. На що треба звернути увагу, коли обираєш ноутбук, саме лептоп, тобто те, що можна переносити з собою у будь-яку країну чи у будь-яке місце, для роботи в сфері IT.
в першу чергу це інструмент, а не аксесуар.
Так, тобто, якщо ви купите крутий ноут, це не означає, що ви крутий спеціаліст, правильно?
Безумовно.
А де можна навчитися і стати крутим спеціалістом?
А стати крутим спеціалістом <laughs> а, ви можете на а, курсах від GoIT, а, школа GoIT, найкраща ай ті-школа в Україні.
Ні, давай так. Навчитися ви можете в GoIT, а тепер ти.
А тепер ти кажеш, де можна купити класну техніку.
А найкращу техніку ви можете купити в магазинах MOYO.
Все, будемо дружити. Добре, дуже було приємно.
Навзаєм.
З вами на каналі був Білкін і Валера.
Валерій.
Ну що ж, друзі, з вами сьогодні на каналі MOYO був Білкін та Валерій Коваленко, наш гість. Сподіваюся, наше відео стало вам до нагоди. Воно вам сподобалось, тому ставте лайки і обов'язково підписуйтесь на наш канал. Віримо в З С У, наближаємо нашу перемогу. Слава Україні!